Підготовка до вступу у виш за ґратами. Наймолодший підозрюваний у гучній справі про пограбування заправки на околиці столиці в ізоляторі складає ЗНО і мріє про вищу освіту. Однак суд сьогодні так і не зміг розглянути апеляцію адвоката Миколи Мнишенка про зміну запобіжного заходу. Туди просто не надійшли матеріали справи. Про шанси юнака вийти з СІЗО до закінчення вступної кампанії Ірина Маркевич.
Миколі Мнишенку сімнадцять років. Він готувався вступати до Києво-Могилянської академії. Замість іспитів сидить в ізоляторі тимчасового тримання. Але від мрії стати студентом не відмовився і ЗНО складає за ґратами.
Так, я здавав ЗНО в СІЗО, історію на сто дев'яносто п'ять балів здав і українську мову, ну, я ще був на волі, здавав на сто сімдесят чотири бали, і англійську мову теж здавав в СІЗО на сто сімдесят чотири і п'ять бали.
ЗНО з історії на сто дев'яносто п'ять балів йому давало можливість вступити на омріяну політологію. Однак термін тримання під вартою продовжили до двадцять п'ятого серпня, коли вже закінчиться вступна кампанія. Сьогодні його адвокат намагався оскаржити запобіжний захід, але в апеляційний суд з Печерського вже вдруге не доправили матеріалів. Справу знову відтермінували на тиждень. У залі суду хворий батько, мама, друзі і громадські активісти. Коли чують, що справа знову переноситься, емоції б'ють через край.
Ви що, знущаєтесь над людьми чи що? Де справедливість? Місяць уже пройшов, справа не може знайти.
Претензії у активістів до суддів і прокурора.
Ми не носимо з одного суду в інший, розумієте, судову справу. У вас особисто до мене якісь претензії? Які у вас особисто до мене?
Генеральна прокуратура закидає неповнолітньому Миколі членство в кримінальному угрупованні, зберігання зброї та участь у озброєному нападі на А З С. Це було четвертого травня. Тоді внаслідок перестрілки загинуло двоє правоохоронців, трьох людей поранено. Микола переконує, на момент злочину спав удома.
Я, по правді, не можу зрозуміти, в чому мене звинувачують, тому що постійно змінюють, ну, те, що, ну, те, що інкримінують, то мені одне інкримінували, то мені інкримінують інше. Хай спочатку прокуратура сама вирішить, що мені інкримінувати, ось і все.
Він визнає, що справді листувався в соціальній мережі з одним з ймовірних нападників на А З С, але вважав його бійцем АТО. Чоловік попросив Миколу орендувати для нього квартиру у Києві.
Він вважав, що це герої, вони і за АТО, вони в АТО, от, ну як не допомогти їм? Він на прохання одного з учасників того розбійного нападу знайшов їм квартиру через інтернет в оренду. Але це я міг, ви могли зробити і все. Це не злочин.
Захист намагається переконати, що Миколу заарештували випадково і немає підстав тримати юнака під вартою. Однак апеляційну скаргу не можуть розглянути без матеріалів справи, що два тижні ніяк не надійде з Печерського суду. Завтра установу збираються пікетувати активісти, аби Печерський суд нарешті передав документи в апеляційну інстанцію. Ірина Маркевич, Андрій Поставець, СПЕЦКОР, два плюс два.